Скажімо, ти хочеш купити собі мотоцикл і маєш такий бюджет, щоб побалувати себе чимось екзотичним. Ти хочеш щось стильне, але не кастом, бо то занадто заморочливо. Ти не збираєшся оверлендити, але хочеш, щоб то було надійно і можна було кататися, а не сидіти в гаражі. Ти хочеш мотоцикл, який не будеш продавати ніколи, і щоб через багато років тобі не здавалося, що то була помилка молодості, навіть якщо молодість у тебе почалася десь після сорока. Тобі, звичайно, треба їхати швидко, але не надто швидко, тому Хаябуза так само не для тебе. Але тобі треба цей ковток вітру в лице, цей запах бензину, ці проводжаючі погляди оточуючих. Знаєш, можливо, ти про це ще не здогадуєшся, але схоже, що ти хочеш Нортон. Мотоцикли Нортон – це не про поїздки по прямій на сотні кілометрів, ну як Харлей. Воно й зрозуміло, бо це британський мотоцикл і там дещо інші умови для їзди на мотоциклі. На відміну від Штатів, в Британії актуальні маневрені мотоцикли, які легко руляться та охотно закладаються в численні повороти. Ну і рельєф, там де він є, також натякає на легке шасі. Тому Нортон – це в першу чергу про швидку поїздку між містечками, звичайно, з заїздом в Ейс-кафе. Ну і само собою про гонки. Нортон фактично був народжений в гонках. Історія Нортон почалася фактично ще у дев'ятнадцятому столітті, бо в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Джеймс Нортон заснував підприємство, яке тоді виготовляло запчастини для велосипедів. А до того він був помічником майстра і вчився виробляти інструменти для ювелірів, тож всі ці механічні штуки йому були близькими. Трошки згодом його підприємство освоїло виготовлення велосипедів повністю, тож, починаючи з тисяча дев'ятсот другого року, логічним був початок випуску мотоциклів. Уявіть, як же давно це було. Тоді мотоцикл – це, власне, і був велосипед з мотором. Причому Нортон не випускали мотори, а брали готові і ставили в своє шасі.
Ви тільки подумайте, в той час, коли на місцях більшості сучасних мотозаводів світу росли ліси, а на окремих територіях народ взагалі ходив в лаптях і поклонявся царю, британці вже ганялися в мотоспорті. З того часу багато що змінилось, ну, по крайній мірі, в мотоспорті. А Norton всього лише через п'ять років після початку випуску мотоциклів вперше виграв гонки на острові Мен. Norton завжди був про гонки. Саме гонки створювали технології, які перемагали. До прикладу, десмодромний ланцюговий привід для Г Р М розробив саме Джеймс Нортон. А після Другої світової війни з сорок сьомого по п'ятдесят четвертий роки саме мотоцикли Norton перемагали в гонках на острові Мен. Просто вони були кращі. У вісімдесятих в їх модельному ряді навіть були мотоцикли з роторним мотором. Але хоч Джеймс був дуже талановитим інженером, бізнесмен з нього був поганенький, тому вже в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Norton вперше була викуплена стороннім інвестором. І з того часу марка не один раз ходила по руках, навіть в Штатах трошки пожила, упорно не помираючи. Да і взагалі історія Norton – це дуже цікава і обширна тема. Та сьогодні його знають та люблять в першу чергу за серію мотоциклів «Командо». Ці мотоцикли досить популярні як в Європі, так і в Штатах, їх реставрують та охотно на них катаються, бо, не дивлячись на те, що модель з'явилась ще в шістдесят восьмому році, вона й досі непогано виглядає, особливо на фоні моди на ретро-класику. В кінці дев'яностих американський ентузіаст Кенні Дрієр, який реставрував Нортони в Орегоні, так захопився, що розробив команду дев'ятсот шістдесят один і планував виготовляти його серійно. Але у квітні дві тисячі шостого він повністю перестав тим займатися. І робота над цією моделлю продовжилась вже знову у Великобританії. І тут починається сумна історія про те, як Стюарт Гарнер, тодішній власник бренду, позбирав з людей гроші за передзамовлення на мотоцикли, і все. Мотоциклів не було. А ще він пенсії своїх же співробітників захомячив і лишив людей без грошей на старість. Знаючи відношення ентузіастів до марки, це був удар нижче пояса. Здавалось, що на цьому Norton і закінчиться остаточно.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Але у квітні двадцятого року індійська Т В С викупила права на марку і пообіцяла не просто зберегти підприємство у Великобританії, а й виконати попередні замовлення, яких так чекали люди. Станом на сьогодні, схоже, Т В С дотримують слова, і виробництво мотоциклів поволі рухається. Причому на очікувано найвищих стандартах, бо аби що просто не купуватимуть. Купувати при цьому є що. Наразі у компанії є дві моделі – Commando дев'ятсот шістдесят один з паралельним твіном та v чотири S V, єдиний повністю британський гіпербайк, який розроблявся в першу чергу з думкою про гонки на острові Мен. Ще на стадії розробки знаходиться v чотири C R, такий собі каферейсер, але в не дуже класичному форм-факторі. Як на мене, від того він не менш симпатичний. Commando дев'ятсот шістдесят один – це відсилка в першу чергу до тих моделей Norton Commando, які полонили серця багатьох мотоциклістів там, куди ці мотоцикли експортувалися. Це інший мотоцикл, бо він має потужніший мотор на сімдесят сім коней проти шістдесяти, як у вісімсот п'ятдесятки, інжектор, а не карбюратори, карбон, стартер, купу електроніки. Він важчий за свого попередника на сорок з лишнім кілограм. І тому тормоза і підвіска на Commando дев'ятсот шістдесят один відповідно серйозніші, бо тут і Brembo вкруг, і Öhlins. Воно й зрозуміло, адже в наш час вимоги до такого мотоцикла інші, і Norton не повинен відповідати якимось стандартам на папері відносно старої моделі. Але з іншого боку, поціновувачі старих Нортонів побачать в новому Commando рідну тушу, бо це все та ж рядна двійка з повітряним охолодженням та сухим картером, такі самі форми, постава і підхід до виробництва такий самий. В сімдесятих для того, щоб получився Norton Commando, брали все найкраще, що тоді було доступне, і поєднували в мотоцикл, який разом з Тріумфами та бі ес ей того часу був основою каферейсерської двіжухи. А сьогодні, коли каферейсери знову в моді, рецепт залишився незмінним і для Commando дев'ятсот шістдесят один так само беруть все найкраще. І він так само, як і п'ятдесят років тому, роздає жару на дорозі і виглядає як дорога прикраса. Може, все ж не дарма Джеймс Нортон починав з ювелірки, бо стандарти він задав відповідні.
V чотири S V не поступається Commando дев'ятсот шістдесят один в характеристиках. Це зовсім новий мотоцикл, і це видно. Він не зв'язаний якимись канонами зі своїми попередниками і створювався в першу чергу як гоночна модель, без суфіксу ретро. Тут відповідний двигун V чотири на тисячу двісті кубіків з титановими клапанами та ковзаючим зчепленням. Це звір, бо при масі в сто дев'яносто три кілограми він має сто вісімдесят п'ять коней. Тормоза так само топові Brembo. Підвіска теж Öhlins, причому і передня N X тридцять, і задня T T X G P повністю налаштовуються. Тут є і режими роботи мотора, і шестиосьовий traction control, та навіть камера заднього виду. V чотири S V створювався виключно для гонок. Але не гонок від кафе до кафе, а гонок на острові Мен, як і колись, коли сам Джеймс Нортон робив мотоцикли Нортон. Скоріше за все, сьогодні він все зробив би так само, бо ця машина народжена їхати не просто швидко, а швидше за всіх. І робити це гарно, бо хоч особисто мені гіпербайки часто з естетичної точки зору не дуже подобаються, та цей знаходить і чіпляє якісь свої нотки, навіть у мене. Взагалі цільова аудиторія у Norton цілком зрозуміла, але трошки не характерна для дорожнього мотоцикла. Оскільки це не просто дорогий мотоцикл, а трошки легенда, ком'юніті тут нагадує якийсь ендуроклуб. Люди дружні, люблять провести час в гаражі, особливо якщо мають класичний Нортон, ну бо без того ніяк. Вони вміють організувати свої дозвілля так, щоб і друзям час приділити, і мотоцикл був в ідеальному стані. На то приємно дивитися навіть зі сторони. Полистайте відео Oregon Norton Enthusiasts, там дуже лампова обстановка. Якось от так воно в житті виходить, що попри всі невдалі ділові рішення, Нортон не зник і самі вдалі моделі продовжують жити. Так, звичайно, тим займаються вже зовсім інші люди, самі мотоцикли інші, технології інші, та і покупці також. Але на відміну від численних марок, які зникли по різним причинам, схоже, Нортон був вартий того, щоб логотип, який Джеймс Нортон намалював разом зі своєю дочкою, прикрашав баки розкішних мотоциклів ще сто років по тому. Наступного разу, коли повз вас промчить справжній Нортон, ви знатимете, що цей день у вашому житті особливий, бо в саме цей день ви ділили дорогу з легендою на двох колесах. Саме заради таких днів і таких моментів ми і їздимо на мотоциклах. Тож катаємося більше, бо ми того варті.